Капеланське благословіння на 1 грудня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова, що Царство Небесне береться силою. Хто силу цю застосовує, той набуває Царство Небесного. Дуже часто ми думаємо, що Царство Небесне нам даровано і нам нічого не треба робити. Воно якось само прийде. І так і живемо. Да, чекаємо, коли прийде Царство Небесного, а зусилля, щоб його здобути, не застосовуємо. Але Господь чітко каже: якщо хочеш Царство Небесного, ти повинен потрудитися. Ми все життя своє трудимося, терпимо невзгоди якісь, страждання, тобто застосовуємо для того, щоб вижити, для того, щоб надбати кар'єру, для того, щоб надбати будинок, для того, щоб виховати дітей. Все життя трудимося. І нам те, що ми робимо, завжди було цінним, тому ми і трудимося. Якщо б ми цінності там не було, ми б і не приклали жодних зусиль. Так і Царство Небесне, воно береться зусиллям, і нам, щоб ми її застосували, нам стало воно, ми повинні в ньому побачити або відчути цінність, яка мені потрібна, мою потребу в цій цінності і цінність, що це Царство Небесне мені потрібно. То настільки, щоб прикласти зусилля, вистраждати, пронести через це життя і тоді отримувати, тобто його жадати. Це відчуття жадання Царства Небесного повинно бути у нас внутрі. Якщо ми будемо його жадати, то ми застосуємо зусилля. Не будемо жадати, то воно не потрібно, будемо жити повсякденням, у нас інші заботи, інші виклики, інші потреби, які нам треба нашими зусиллями застосовувати. Так, щоб царство набути, треба інше зусилля, ніж тут мої потреби, потреби земні, щоб задовольнити. Це молитва, це спілкування з Богом і це застосування тих заповідей в життя своє, які Господь мені дав для життя. Тобто всі ті справи, які я роблю повсякденні, вони повинні бути якби пронизаними або направленими заповідями Божими в моєму житті. І коли я це зусилля застосовую як в молитві, спілкуванні з Богом, так і в житті своєму, по відношенню до ближніх, до дальніх, до ворогів, до всіх. Ось тоді Царство Небесне до мені наближається. Господь робить свою справу, дає мені можливість його надбати і співпрацює зі мною. Але він таких, знаєте, лінивців не любить. Якщо я не застосовую зусилля, а Господь, то зусилля Господнє і буде чекати для того, щоб застосуватися, поки я не проявлю своє зусилля, свою жагу отримати це, свою спрагу насититись цим. От таке зусилля нам Господь сьогодні пропонує. Він вже дає своє зусилля, але щоб воно почало діяти, я повинен своє зусилля застосувати. Руки повинні Його, Божа і моя, скріпитися, і тоді справа Царства Небесного для мене буде наближатися. Амінь.